На базі кінологічного центру поліції Хмельниччини запрацював розплідник службових собак. Відтепер тут розводитимуть і навчатимуть чотирилапих для різних правоохоронних підрозділів. Відкриття розплідника відбулося за участі першого заступника міністра внутрішніх справ та голови Нацполіції.
Лабрадорчик зараз займається дуже ефективно і гарні результати показує в роботі.
Наче в тилу, глибокому тилу, але теж наша перемога, яка пов'язана з відкриття кінологічного розплідника. 10 таких вольєрів, де ми зможемо приймати, отримувати вже нових щенят, які потім будуть вже навчатися і допомагати вибухотехнікам, брати слідову базу, працювати і шукати тіла громадян і так далі, і так далі.
Необхідність створення такого розплідника саме в нашому регіоні на відносно мирній території виникла через значні втрати кінологічних центрів у зоні активних бойових дій. Тож рішення спроєктувати комплекс було миттєвим. Спільними силами втілити у життя цю ідею вдалося за кілька місяців.
З початку збройної агресії Російської Федерації кінологічна служба втратила частково племінний розплідник, який розміщувався в місті Ірпінь Київської області. Це був основний розплідник Національної поліції України, де вирощувалися службові собаки, які передавалися в подальшому для всіх підрозділів Національної поліції. Також Національна поліція розводила службових собак ще в Харкові. Але ми знаємо, яка зараз ситуація з Харківською областю, і в зв'язку з чим неможливо зараз розводити службових собак.
У новозбудованому розпліднику максимально дбатимуть про комфорт майбутніх помічників правоохоронців. За здоров'ям тварин стежитимуть кваліфіковані спеціалісти. Завдяки цьому зросте і кадровий потенціал таких фахівців.
Сьогодні перед нами стоїть ряд завдань по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності і підтриманні публічної безпеки і порядку. І ми зробимо все для того, щоб всю Україну забезпечити належним, як то кажуть, підґрунтям кінологічних собак, а саме, щоб наші товариші, колеги мали підтримку від них і могли спокійно виконувати ті завдання, які перед ними будуть стояти.
Комплекс уже має перше поповнення – 5 цуценят бельгійської вівчарки. Після спеціального вишколу собаки стануть на оборону нашої країни.